Ця громада доєдналася до Української церкви на Слобожанщині першою. Священник Ігор Соловей пройшов безліч судів, виборюючи право людей на приналежність до Української церкви. Єпископ Моспатріархата відлучив його від причастя аж до другого пришестя. Але це був храм, до якого у перші дні вторгнення через 3 роки після Томосу прийшли військові 93-ї бригади. Вони шукали саме український храм, так вони сказали священнику, троє дітей якого військові та мобілізовані. Ми знаємо, що ви українська церква, сказали хлопці. Вони купили хрестики для інших побратимів, взяли благословення і помолилися образу Охтирської Божої Матері, яка вважається берегинею цього краю. Слобожанщину відстояли, Охтирка не була окупована, а наш журналіст побував саме у цьому храмі подивитися, як їм живеться через 6 років після отримання Томосу і доєднання до Української церкви. Далі дивіться коментарі вірян цього храму. Представтесь, будь ласка.
Постригай Надія Володимирівна.
Пані Надійка, ви давно є вірянкою цього храму?
Давно, дуже давно, як приїхали в Охтирку, мій чоловік військовий був, бо його вже нема в живих, пенсіонер помер. А так і хожу, а на послуг хожу вже 8 років.
Тобто це десятиліття ви вже тут, так?
Да.
Да? Скажіть, от коли ви переходили, доєднувалися до Української церкви, це було легке рішення чи ні? Чи ви були готові, чи ні?
Чуєте, ну рішення це дуже легке було. Війна, і якби не війна, може б це ще й дольше длилось, оце переходи, от це все. Ну, війна, мені кажется, вирішила все швидко. Як можна, ну, Україна, а церква московська. Є Україна, є українська церква, ніякого, ну, противоріч тут ніяких нема. Що, вирішилось швидко.
От ви перейшли, ваша парафія перейшла однією з перших в Україні, тобто ви прийшли практично в піст зразу.
Да.
А які роки були найважчими, чи які моменти були найважчі?
Найважче, це, ну, переход — це не найважчий момент. Це якби легко, а самі найважчі — це поминальні дні зараз. Оце найважче. Коли заходять батьки, а батьки — це як ровесники наших дітей. І вони заходять, стоять як камені, застивші. Оце стільки горя, ну, я не знаю, мороз по коже просто пробира. Оце саме найважче. Важко, коли заходять, воїни до нас заходять. Замирають, оце заходять до центрального аналоя, підходять такі картинки, я вам просто отакі картинки. От заходять чотири молоді, красиві, замруть на 10 минут, отак стоять, що діти думають, да? І Постояли, повернулися і пішли. Оце важко, а красиво і радісно неділя. Або субота, буває в суботу ж хрестини. Оце наші люди будуть, розумієте, оце нашої церкви. Просто зараз, мені кажеться, це я так думаю, якийсь оцей момент преломний. Оце діти ті будуть ходити в українську церкву, яких приводять на причастя, а які хрестини красиві, яка молодь красива, хлопчики оцих відпускають, от розказують же батюшка, каже, ну відпускають, бува, що на день, на 2 дня. І вони приходять похрестити дитинку. Які вони красиві, які на наряд, як вони украшають цю купель, такого раніше не було. Розумієте, от якщо є, може, у них фотографії, які це така краса, а діти які красиві, і от на причастя приводять, оце вже наші дітки будуть. А якщо, ну я так думаю, з фронту хлопці повернуться, оце наші прихожані нашої церкви. Так що, а це
Угу. А люди спеціально шукають українську церкву часом, так?
заходять багато людей і переселенці. От у нас тут з Харкова от заходять люди і питають, ваша церква українська, іменно в українську церкву.
Угу.
Ну, люди ж різні, понимаете, і
Представтесь, будь ласка. Ім'я ваше.
Катерина.
Пані Катерина, скажіть, ви довго є членом цієї парафії? Чи довго є вірянкою?
Ну, і ще і до переходу в Православну церкву України я була прихожанкою цього храму Спасо-Преображенського. І зараз, я думаю, що вже років 20, як я тут, в цьому храмі.
Скажіть, тобто ви обирали її не коли вона була просто... Тобто ви проходили з нею цей весь шлях до автокефалії від УПЦ Московського, так?
Да.
Ну і якими були ці 6 років становлення саме в лоні Української церкви?
Ну, я, наприклад, задоволена і мені подобається, що служби йдуть на українській мові. Мені подобається, що тут моляться за наших захисників, от уже скільки років, за нашу Україну, за, ну, українська церква, ну, Україна, це ж наша батьківщина, ну, що можна ще казати?
Скажіть, а легко дався перехід на новий календар і на українську мову? Ну, спочатку на
Ну, звичайно, що ще ж трохи незвично, трошки незвично календар сам по собі. А українська мова – це наша рідна мова. Мені, наприклад, до неї взагалі не прийшлося призвичаюватися, тому що я завжди розмовляла українською мовою. Для мене це моя рідна мова, от і все.
Які найважчі моменти от після переходу за ці 6 років були?
Я не запам'ятала ніяких, ні, для мене не було ніяких важких моментів.
Ні? Угу.
Це просто треба ще якби вивчити новий календар, от, якби запам'ятати.
Угу.
Бувають інколи такі збої, тому що, ну, все ж таки довгий період календар був іншим.
Угу.
А так, ну а що тут може бути складного? Складного нема нічого, навпаки, дуже все гарно.
Представтесь, будь ласка.
Я Пальчун Олена.
Ви вірянка цього храму?
Так, я вірянка цього храму десь більше року. В зв'язку з тим, що ми жили в місті Суми, з теперішніми обставинами так вийшло, що ми живемо в Охтирці, за Охтиркою, і в нас виникла потреба відвідувати богослужіння, але саме української церкви. Ми знайшли цей прекрасний храм. Він нам дуже сподобався, сам храм, сама атмосфера, атмосфера богослужінь.
Скажіть, а скільки років ви, в принципі, в церкві? Коли ви жили в Сумах, ви ходили в церкву?
Я ходила дуже великий термін, великий час ходила в церкву, десь близько 30 років. Але до української церкви стала ходити тільки року півтора, десь так.
А як ви випадково обрали цей храм? Це просто шукали, де ходити, та? Шукали місце, чи ви свідомо шукали українську церкву?
Свідомо шукали українську церкву, так.
Угу. Ну як вам тут ідеться? Чи ви відчули, що це родина?
Однозначно так. Тут просто джерело якоїсь чистої води. Звісно, сам настоятель, отець Ігор, його особистість дуже важлива для нас. Нам тут добре, сюди хочеться приходити, тут хочеться бути.
Дякую дуже, дякую за любов до української церкви. Може, щось скажете просто від вас?
Все без запитань.
Хочу сказати, що роль української церкви зараз надважлива. Вона об'єднує, українська церква, наш народ. Вона між минулим, майбутнім і теперішнім часом вона об'єднує оцю іскру Божу в людях, у вірі. І хай живе українська церква і український народ.
Дякую вам дуже. Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Лариса.
Ви співаєте в хорі, правильно?
Я співаю вже 5 років у церковному хорі, і мені дуже подобається.
Пані Лариса, чому от ви обрали саме українську церкву?
Вона близька до мого серця, я її дуже розумію.
А за кого ви тут молитеся?
Я молюся, перш за все, ну як вам сказати, перш за все, я за себе рідко молюся. Я молюся за близьких до мене. Я молюся обов'язково за свою маму, за свого чоловіка, за своїх дітей.
А хто ваш чоловік? Хто ваш чоловік?
Чоловік мій звичайний працівник, але він зараз в лавах нашої, захищає нашу неньку Україну.
Василь Миколаївич, представтесь, будь ласка.
Василь Миколайович Грипич. Моє.
А ви хто ви очолюєте церковний хор, так? На кліросі, правильно я розумію?
Так.
Скільки часу ви є в цьому храмі і в цій громаді?
Я займаюся вже 1,5 року, якщо чесно.
Півтора.
Перед тим в мене так в сімейному складі в мене дід був священнослужащим, він був дяком, і я пам'ятаю, що в моєму дитинстві, і він вже старенький був, церкву нашу розбомбили, це в Житомирській області було, німці. І його часто вже немічно брали для того, щоб зробити відправу, провести в останню путь людину, яка помирала.
А скажіть, ви завжди були віруючі?
Як?
Ви завжди віруючі були?
Звичайно.
Скажіть, як ви прийшли саме в українську церкву? Чому ви обрали саме її?
А це по своєму єству. Ми самі українці. Житомирська область, я вважаю, це центральні райони України. І мене так виховували, що з українською піснею, з молитвою, правда, молитву я не завжди розумів, тому що вона була на старослов'янській мові.
А тут, коли вже українська, прийшов я сюди і прочитав молитви на українській мові, звичайно, я так вважаю, що для українця це така потреба нагальна була, для того, щоб українці більше знали дорогу до Бога. А українська мова, вона така багата.
Представтесь, будь ласка.
Віктор Бондаренко. В цьому храмі я вже служу 3 роки. Так вийшло, коли почалася війна, було розбито, тут нікого не було. Ну, так, і так я залишився, ну, в храмі цьому.
А ви самі з Охтирки?
Ні, я сам з міста Донецька. Як переселенці ми тут, я ж кажу, що з 14-го року, ну, дружина з 14-го року тут, а я ще, ну, десь 22-го. Тут вийшло так.
Скажіть, а ви в Донецьку були частиною вірних МП чи також?
Ну да, там же ж ну, Московского патриархата, вот это же было все это самое. Ну, там Усекновение головы Иоанна Крестителя был храм, ну, там служил, там был пономарем. Да.
Тобто ви дуже давно воцерковлені, правильно?
Ну, да, десь так, десь <laughs> трошки так получилося, ну, до віри прийшли, люди всі приходять, як то,
Скажіть, ви переїхали в Охтирку. Чому ми, люди, які належали до МП, з вашого регіону зазвичай важко відриваються. А чому ви обрали саме українську церкву цього разу?
ну, наша Україна, українська церква, як же може бути? Я бачив, що таке московський патріархат. Я
Отче, дякуємо за прекрасну літургію. Скажіть, аналізуючи ці 6 років, які були після переходу життя парафії, скажіть, як би ви самі от такий проміжний підсумок?
І сталося так, що почалася війна, по-перше, в 2014 році. У мене син на Донбас тоді був, от, і військовий. Ну, було якби непросто. Багато Парафіян, які приходять, членів нашої громади, діти теж військові, чи служили, чи вниклися тим, що церква все-таки повинна бути українською. Був в січні, там десь в середині січня, вже привезений в Україну. То ми у березні провели збори парафіяльні і майже одноголосним голосуванням наша громада об'єдналася, так краще сказати, доєдналася, об'єдналася із Православною церквою України. Довгий час ми були самі. Довгий час ми самі були, от, тому що ми, по суті, з храмом, тим більше з міським храмом, це єдина парафія була в Сумській області. А потім, яка доєдналася, об'єдналася із Православною церквою України.
Яка перейшла, єдина, яка перейшла.
Ну, і так, майже так і було до 22-го року. А в 22-му році вже багато вже ті, що перенесли окупацію наших, моїх, як би сказати, ну, священників, колег моїх, да, теж доєдналися там і ось в Гребениківці села, от, в Бездрику там десь, потім в Ромнах, ну я навіть всіх не знаю, вже більше зараз, багато.
Співбратів, так.
Ну і от.
Це був лише короткий епізод життя громади, яка 6 років з 25 свого існування перебуває в українській церкві. Вона стала парафією військових, волонтерів, переселенців, родин військових. Вона годувала у війну цивільних охтирків та підтримувала ЗСУ. Її віряни – це люди з усього українського прикордоння. І головне, ця громада відкрита і чекає всіх, так само, як сама українська церква.